Привіт, малята! До нас завітав Том, і він хоче разом з вами більше дізнатися про нашу природу. Вся природа, малята, ділиться на живу і неживу природу. Жива природа – це все, що росте, дихає, харчується, розвивається на нашій планеті. Це люди, тварини, рослини, пташки, дерева, квіти. До неживої природи ми відносимо сонце, хмаринки, воду, землю, пісок, каміння. Представники неживої природи не здатні дихати, мислити, розмножуватись. Ось ми, малята, і згадали відмінність живої природи від неживої. Готові гратись? Що зайве і чому? Будьте уважні. Розглядаємо уважно малюнок і визначаємо, що зайве. Сподіваюсь, ви вже здогадались. Це сонце. Вірно, малята. Розглядаємо наступний малюнок. Що тут зайве? Здогадались? Так, це хмаринка. Все вірно. Молодці, малята. Розглядаємо наступний малюнок. Що тут зайве і чому? Здогадались? Так, це мишка. Вірно. А тепер, малята, зробимо невеличкий висновок, що жива природа не може існувати без неживої, так само, як і нежива природа без живої. Всім живим організмам потрібні сонце, вода, повітря. Тому, малята, дуже сподобалось з вами грати та вивчати природу. До нових зустрічей!